Доброго всім дня! Зичу всім здоров'я, шановні улюблені десятикласники. Ну, у нас продовжується механіка. І ви на минулому році, я сподіваюся, згадали і вивчили, що таке механічний рух. Зміна положення тіла в просторі з часом. А яка основна задача механіки? Визначити положення тіла в просторі в будь-який момент часу. Це те, що розв'язують ваші батьки, відправляючи вас в школу. Діти, а що таке траєкторія? А траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. А шлях, а шлях, діти, це довжина траєкторії. І переміщення, діти, це напрямлений відрізок, вектор, який сполучає початкове і кінцеве положення тіла. Діти, ми в таксі платимо за траєкторію, тобто за шлях. Бо якби ми платили за переміщення, згадайте, я вам колись розказував, то ми з цієї точки виїхали, об'їхали півкошта в ту саму точку, приїхали, то в такому випадку по замкненій лінії переміщення дорівнює нулю. Тобто платити не треба було нічого. Ідемо далі. І от, діти, одним із видів руху в механіці, який ми з вами вже розбирали, але сьогодні розберемо більш детальніше, рівномірний, прямолінійний. Тобто траєкторія яка лінія? Пряма. А що таке рівномірний? За рівні проміжки часу тіло здійснює однакове переміщення. Пройшла одна секунда – один метр. Пройшла ще одна секунда – один метр. Пройшла одна секунда – один метр. Ну, як до прикладу. А чим ми характеризуємо механічний рух? І в переміщення. Вийшли з дому по прямій і пішли рівномірно в школу. Секунда крок, секунда крок. Ми пройшли сто кроків за сто секунд. То яка швидкість? сто кроків за сто секунд. Один метр на секунду. Отже, ви, діти, точно пам'ятаєте, що при рівномірному прямолінійному русі швидкість, діти, це шлях, поділений на час. Відповідно, шлях вимірюється в метрах. Час зазвичай, ви пам'ятаєте, ми вже це з вами робили в секундах. Ну і відповідно швидкість, мені дуже приємно, ви всі запам'ятали, метри на секунду.
Діти, а який графік рівномірного прямолінійного руху, якщо швидкість не змінюється? Наприклад, п'ять метрів за секунду. Перша секунда, а швидкість п'ять метрів на секунду. Друга секунда руху, а швидкість п'ять метрів на секунду. А ну згадаємо цей графік. От якщо я проведу систему координат і по вісі ординат буду відкладати швидкість в метрах за секунду, а по вісі абсцис, тобто по вісі іксів, буду відкладати час в секундах. І візьму одиничний відрізок. Одна секунда, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять секунд. А тут хай буде один метр на секунду, два, три, чотири, п'ять. От п'ять метрів на секунду ми почали рухатися. Пройшла одна секунда. п'ять метрів на секунду. Пройшло три секунди, а швидкість все одно п'ять метрів на секунду. Пройшло п'ять секунд, а швидкість п'ять метрів на секунду. Тобто ви, діти, відповідно зрозуміли, що графіком руху, графіком швидкості при прямолінійному русі буде ось така пряма, діти, яка відповідає числовому значенню швидкості п'ять метрів на секунду. Ну, тут можна підписати, що V дорівнює п'ять метрів на секунду. Можна і не писати метри на секунду, тому що у нас на вісях, на осях уже розмірність є. Діти, я не хочу залишати, залишати і розбирати інші графіки. Ви подивитеся в домашньому завданні на графік переміщення і графік проекції переміщення. Я хочу вам записати ще графік координати. Тобто, якщо у нас є координата х, але ми почали не з нуля, а з якоїсь початкової точки, то координата знаходиться як х дорівнює х нульове плюс vx на t. Тобто ми знаходимо перемі... шлях і переміщення ось за такою формою. Це вам відомо, діти. Ви це все робите, тому що якщо, наприклад, ми йдемо з швидкістю або їдемо з швидкістю п'ять метрів на секунду, а нас питаються, а який шлях ми подолали за десять секунд, то п'ять помножити на десять, п'ять помножити на десять буде п'ятдесят метрів при умові, що ми почали з початку координат. А якщо ми почали і тіло було не на початку координат, а координата х нульове, наприклад, дорівнює п'ять метрів, то в цьому випадку, діти, буде х дорівнює п'ять плюс п'ять помножити на десять секунд. Тобто буде, діти, в такому випадку п'ятдесят п'ять метрів. Ну, я сподіваюся, що ви це не забулися, і це надзвичайно, діти, просто. Все було б добре, діти, але ж Рівномірного прямолінійного руху то, по суті, не буває в житті. Не буває. Діляночки бувають. Я вам розказував тоді, що ви сидите біля тата в автомобілі, дивитесь на спідометр. Він виїжджає з двору, швидкість п'ять кілометрів за годину, на світлофорі зупинився нуль кілометрів на годину, на трасі сто кілометрів за годину, е, заїхали кудись у кафе нуль кілометрів за годину стоїте. Але коли доїхали з Корсуня в Київ, пройшло рівно дві години. А відстань від Корсуня до Києва сто сорок кілометрів. То сто сорок кілометрів поділити на дві години буде середня швидкість або швидкість сімдесят кілометрів за годину. Але ж ви точно бачили, що не було постійно сімдесят. Було нуль, п'ять, десять, двадцять, сто, шістдесят і так далі. Тобто, діти, ця швидкість сімдесят кілометрів за годину – середня швидкість. А швидкість в даний момент часу, коли ви подивилися на спідометр, а там десять кілометрів за годину, називається швидкістю миттєвою. Тобто миттєва швидкість – це швидкість тіла в даний момент часу. Ви дуже добре знаєте, за якою формулою, я вам це розповідав і говорив, шукається, діти, середня швидкість. Середня швидкість, діти, надзвичайно просто шукається, адже із прикладу про тата і автомобіль, коли ви уважно сиділи і дивилися на спідометр, ви побачили, що всі шляхи, які проїхав ваш тато разом з вами, можна додати. Всі-всі-всі проміжки шляху ес ен і поділити на час, за який ви ці проміжки, діти, подолали, рухаючись рівномірно і прямолінійно, наприклад. Або в даному випадку рух уже буде, діти, нерівномірний. Тобто середня швидкість, діти, це весь шлях поділити на весь час. А тепер є, діти, такий нюанс. Ну, якщо ви подивитеся до себе в п'ятий параграф, який я вам записав в серці, що треба буде вивчити п'ятий параграф, діти, і знати опорний конспект, то я хочу вам, діти, обов'язково розказати про те, як шукається середня швидкість при нерівномірному русі. От дивіться, я вам розіб'ю дошку на дві частини. І оті задачі, що я вам говорив ще з сьомого класу, тепер на більш високому науковому рівні теоретичної фізики я вам розкажу, як шукати середню швидкість. Тобто, перший випадок.
Ось у нас весь шлях, який подолало тіло, і ми точно знаємо, що рівно половину шляху, от S пополам, воно подолало з швидкістю ві один, наприклад, десять метрів на секунду, а рівно другу половину шляху із швидкістю двадцять метрів на секунду. Як знайти середню швидкість? Ви кажете, так я точно знаю, діти. Без проблем це шукається. Середня швидкість дорівнює весь шлях ес один плюс ес два поділити те один плюс те два на проміжки часу. Шлях у нас є, діти. Чому дорівнює ес один? Це половина шляху S пополам. Чому дорівнює ес два? Це половина шляху S пополам. Стоп, а де ж те один і те два? Ей, а в нас тільки швидкість є? Нема. А як знайти? А знайти дуже просто, діти. Як знайти те один? Треба шлях S пополам поділити на ві один. Відповідно, не буду вас затримувати. S пополам поділити на ві два для другого проміжку часу. І тепер я підставлю ці значення сюди, діти. Дивіться, що буде. S пополам ві один плюс S пополам ві два. Дорівнює. Ну, запис якийсь поганий, діти. Давайте я його якось так от, ну, красиво, чисто теоретично, математично перетворю. А ну давайте-ка я напишу. Час дорівнює. Чому дорівнює час? те один плюс те два. Тобто час, діти, дорівнює. Виключився комп'ютер. Почекайте. Вимкнувся в мене комп'ютер. S на два ве один плюс S на два ве два. А який буде спільний знаменник? два ве один ве два. А що сюди не хватає, діти? ве два. А що сюди не хватає? ве один. Ось що вийшло. Дивіться, яка красота вийшла. Тобто я спокійно S виношу за дужки. S за дужками виходить ве один плюс ве два. А в знаменнику два ве один помножити на ве два. А тепер дивіться, що я роблю. S пополам і S пополам у чисельнику – це S. А замість цього часу я підставлю значення. Тільки якщо я підставляю значення, то воно перевертається. Знаменник йде в чисельник, а відповідно чисельник при діленні дробів йде в знаменник.
Дивіться, що виходить. два ве один ве два, ве один плюс ве два. Тому, діти, оця задача про десять і двадцять метрів на секунду розв'язується таким чином. Середня швидкість тут буде дорівнювати два помножити на десять помножити на двадцять, поділити десять, додати двадцять. Діти, це буде чотириста поділити на тридцять, це буде сорок поділити на три, це буде от тринадцять цілих три десятих приблизно метрів на секунду. Я, будь ласка, вас дуже прошу, запишіть цю задачу собі. Перепишіть цю задачу. Якщо в когось, ну в такому плані я ще вам її в сьомому класі, коли ми вивчали механіку в дев'ятому, не давав, діти. Не повторювали ми. Тобто, діти, подивіться, як це я роблю. Ну, якщо вам потрібно буде, ви відео зупините, а я, щоб не втрачати час, продовжую, діти, отут далі. А тепер уявіть собі, що рівно половину часу автомобіль рухався із швидкістю десять метрів на секунду, а рівно половину часу із швидкістю двадцять. Ви бачите, я не однакові діляночки тут намалював. Те пополам і те один, бо тут швидкість менша, тут швидкість більша. Діти, ви знаєте ту саму формулу, я її ось залишу, що середня швидкість, діти, це весь шлях дода-, поділити на весь час. Тобто, діти, що таке у нас весь шлях? Я його не знаю. Але час я знаю. Т пополам плюс Т пополам. Тобто мені треба знайти першу ділянку шляху. А як її шукати? Як шукається шлях? Треба швидкість помножити на час. А як друга шукається ділянка шляху? Швидкість друга помножити на половину часу. А як загальну знайти, загальний шлях знайти? Необхідно, діти, ве один те пополам плюс ве два те пополам. Додати знаменник буде два, Т за дужки, тут буде ве один, додати ве два. А тепер я візьму замість оцього S та підставлю його значення. Якщо я ділю, то буде, то буде ве один плюс ве два Поділити на два, тому що T і T, T в знаменнику, а це в чисельнику, воно скоротиться, бо S у нас в чисельнику. Тобто я сказав там при діленні, в нас значення S в чисельнику. Тобто виходить, діти, що існує дві хитрющі формули. Якщо тіло проходить рівні проміжки шляху, то середня швидкість шукається як два ве один, ве два, ве один додати ве два. Якщо рівні проміжки часу, за які тіло долає цю швидкість, то формула буде В середнє, як середнє арифметичне двох чи трьох чи чотирьох швидкостей. От, відповідно, діти, що стосується середньої швидкості при нерівномірному русі. Я даю вам трішечки не так, як у книжки. Я навмисно це, діти, роблю, щоб ви згадали і зрозуміли весь той красу фізики теоретичної, практичної і життєвої, якої ми з вами вивчаємо. Значить, ваше завдання додому прочитати параграф п'ятий, знати і мати в зошиті записаним опорний конспект. Оце і є наш опорний конспект. І діти обов'язково знати оці два випадки, тому що ви зрозуміли, самостійна робота ваша буде пов'язана саме з знаходженням середньої швидкості і побудові графіків швидкості при рівномірному русі. Тобто те, що діти в параграфі п'ятому ось тут сказано, ось ці графіки діти подивитесь. Я вам щиро вдячний за увагу, всіх вас поважаю, батькам привіт і до зустрічі. Любіть фізику.